Сільськогосподарську техніку світових брендів звезли до селища Тетіїв, щоб на ринзі поля господарства «Так-агро» поборотися за прихильність українського фермера.
Тому я в першу чергу хочу подякувати всім вам, що, не дивлячись на погоду, на те, що ви зайняті в своїх підприємствах, ви знайшли можливість сюди приїхати. Я дякую підприємству, яке нас приймає, «Так-агро», особисто Руслану Тарасовичу. Дякую нашим партнерам. Бажаю вам гарного сьогодні, дуже продуктивного дня, щоб ви отримали відповіді на ті питання, за якими приїхали.
У битві лоб до лоба зійшлися конкуренти з боку Франції, США, Німеччини, України і Італії. Випробуванням стали кукурудза та важкий ґрунт. Бренди билися на тракторах, комбайнах, жатках, сівалках, плугах, погрузчиках та оприскувачах.
До вашої уваги представляється трактор Кейс моделі 500 Steiger, відома, всесвітньо відома марка. Є суто сільськогосподарським трактором, конструктивно і початково був дизайнований і розроблений якраз під сільське господарство. Для землеобробітку дуже важливо є те, щоб трактор був всепрохідний.
Приємно, що зустрілися в цьому одному місці і титани, і виробники техніки, і продавці. Приємно, що більшість компаній відгукнулася на це. І мали можливість продемонструвати сьогодні техніку, дали можливість спостерігати за її роботою. Тому я думаю, що це перший заклад такий на Україні.
Боролися довго, у хід йшли хитрощі та особливості. Фермери не давали відпочити представникам брендів, підбурюючи їх до жорстких випробувань, переорати накатану дорогу чи землю стернею після кукурудзи і комбайна. Згодом задоволені були всі – і фермери, і ті, хто представляв якісну техніку.
На сьогоднішній день наша компанія є одним із лідерів поставщиків імпортної сільськогосподарської техніки на ринок України. В цьому році ми відзначили 15 років нашій компанії. Працюємо вже не перший рік і поставляємо якісну техніку різних виробників. Компанія поставляє техніку виробництва Берту, самохідні оприскувачі, розкидачі мінеральних добрив Богбал, техніка корпорації АГКО під торговими марками Challenger та Fendt, яка включає в себе від самохідної техніки до посівної і ґрунтообробної. Поставляємо телескопічні навантажувачі, Маніту, зрошувальні системи Валей та ряд іншого обладнання для сільського господарства.
Завершували битву нагородження, рибна юшка по-козацьки, зварена у величезних казанах, та смачний шашлик. Винагородою для учасників стали продажі. Кілька десятків одиниць техніки знайшли нових власників. Фермерів теж очікували приємні подарунки у вигляді сезонних знижок.
І ви сьогодні показали всі, що Україна починається з кожної з нас, що українці – це ми. І від того, в якій державі ми хочемо жити, ми від цього і залежимо. Давайте і Україну зробимо разом. І щоб нашим дітям було не соромно за нашу Україну. І ще раз всім здоров'я. І всім велике-велике дякую.
Наступного року компанія «Dykun», яка є організатором битви титанів, планує провести цілу серію битв. Що там буде, поки що тримається у секреті, але обіцяють фермерам, буде видовищно і корисно.